Мій садочок, розквітає троянда, соняшник, маленький, але соняшник. А от і мій дракончик, його звати Горинич. Де він тут? Ось он, маленький. Погано видно. Там ще є жабка, але вона сховалася. А вон торчить голова із-за картини. Це її територія. Він охотиться отам під трояндою нижче. Але зараз він забрів на її територію, і вона його не ганяє, бо, мабуть, жабка це самочка, а він самець. І коли самочка і самець, то не завжди, не завжди деруться. Буває, але не завжди. А ось як, якщо два самця, то да. Ну, так от. Доброго дня.